Збірна України дізналась своїх суперників на чемпіонаті світу 2026. Сьогодні відбулося жеребкування чемпіонату світу, яке пройде цього літа в США, Канаді та Мексиці. Всі команди дізнались своїх суперників, як і збірна України. Але потенційно, якщо Україна у плей-офф до чемпіонату світу обіграє Швецію, а в наступному раунді когось із пари Польща, Албанія. На момент жеребкування було відомо 42 команди із 48. Ще 6 команд доєднаються через плей-офф. Наша збірна знаходилась у четвертому кошику. Усі команди були розділені на 12 груп, по 4 команди в кожній групі. Ось група збірної України. Наша група з Нідерландами, Японією та Тунісом. Я вважаю, що це проходима група для збірної України і один з найкращих варіантів, який міг випасти. Але для цього нам треба пройти спочатку Швецію, а потім одну команду з пари Польща та Албанія. Що ти думаєш з приводу жеребкування? Чи є в нас шанси в березні потрапити на чемпіонат світу? Пиши свою думку, це і справді цікаво.